Дивіться, які у мене ще помідорки появилися. Це в теплиці самосів. Під листочками капусти росли. Треба б мені раніше їх викопати. Вони розложилися, капуста розложилася і получилися, особливо оця. Але нічого, я їх поспасаю. Гляньте, а ці дві, одна, друга, росли біля інжиру з краєчку. Так як я інжир без кінця поливала оцим настоєм кропиви із кульбабою. От. То вони вийшли. О, бачите, яка різниця? Ну, вони ці росли в холодку під листям і холодною водою поливались. Дивіться, бачите? О, оці дві розсадинки. Гляньте на мою хризантемку. Я вже познімала парнички. Оці о, познімала. Хай вже росте так. Бачите? Отаке. Всім гарного дня, мирненького неба нам.